Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, завтра о 17 годині 23 лютого 2025 року в місті Чернівці, мікрорайон Садгора, в приміщенні місцевого будинку культури відбудеться молебен. Буде вшанована пам'ять борцям, загинувших за волю та незалежність України. Буде вшанована пам'ять Героїв Небесної Сотні, бо ви зараз знаєте самі, що зараз дні пам'яті Героїв Небесної Сотні. В подальшому планується зібрання місцевої релігійної громади з приводу переходу в ПЦУ, Православну церкву України. Зокрема, будуть присутні три релігійні громади. Це релігійна громада храму святителя Миколая, це навпроти будинку культури в Садгорі. Релігійна громада святителя Передона Тримифунтського, це вулиця Квітковського, та релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці, храму Різдва Пресвятої Богородиці. Будуть, друзі, присутні, як завжди, капелани, будуть присутні священники Православної церкви України. Також би, друзі, хотів запросити на дану, ну, подію підтримати молебен та підтримати дані релігійні громади небайдужих громадян, ветеранів, хлопців, які на реабілітації. Зараз, як ви бачите, зокрема, у нас на Буковині є дуже хороша тенденція, дуже багато храмів позбавляється москальського іга і переходить в Православну церкву України. Ще би, друзі, на чому хотів наголосити. Будь ласка, не звертайте увагу на забобони москальських попів, що вони проклянуть всіх до 20-го коліна. Як правило, москальські попи, вони є люди неосвічені, і вони лише можуть всіх залякувати і розповсюджувати всякі байки і всякі дурниці. І забобони, що вони когось проклянуть і так далі. Не звертайте, будь ласка, на це увагу. Це є дурниці і нісенітниці. Я, на жаль, не зможу завтра бути, но буду тримати вас в курсі подій. Всім наснаги та натхнення. Разом до перемоги! Слава Україні! Україна понад усе! Ми переможемо!